Ти вже зірвав черешні. Всі мої вітання.
Так.
Зірвав черешні.
Так.
Тепер заліз малини. Слухай, а тебе там нічого не покусає в тих малинах?
Поки не кусало, не знаю.
Ну ж дуже, а?
Як вкусить, то
Але дуже сонце, дуже сонце, ти не дуже там напрягайся. Вступися, може, трохи сонце.
Ну, то до 8 вечора.
Ну, та в восьмій, не в восьмій, ну, вступися. Черешню обірвав. Черешню обірвав і навіть не лишив ні одної.
Лишив пару, що ти?
<laughs> Що ти кажеш? Лишив пару. Я не вижу тих пару. Я не вижу. Все зірвав так, як ніби на той. І шпакам не лишив нічого. Зараз покажу. Га?
Маю збоку.
Зараз я вам покажу. А шпаки їдять трохи, їдять. Ну, ще маю тут збоку черешню. Все обірвав чисто. Зараз покажу, скільки він нарвав з тої черешні. Видите, скільки він нарвав? 3 відра. З тої черешні одної нарвав черешень. Отак. Черешні дуже файні. Ну от черешні безподобно файні такі. Красота. Красота. Зараз їх треба у підвал опустити, знаєте, щоб вони на них сонце не пекло. Ну, завтра виїду на базар. Виїду на базар завтра і, можливо, продам. Мене жіночка одна питала, по чому черешні в нас. Там в нас дешеві черешні, такі, як борщ. Хоч тепер вже і борщ дорожчий, але черешні дешеві. Ну, що зробити? Дати їм пропасти, щоб вони взагалі пропали, щоб нічого не було, то краще їх продати, ні? Хоч за що-небудь, хоч за які-небудь копійки. Бо інакше що з ними робити? Шпаки з'їдє, зогниють, так як того року, висохнуть і так буде. А це ще трошки має дійти. Видите? Це ще чуть-чуть має дійти. Ну, не знаю. Можливо, на суботу. Щось шпаки з'їдє, а щось, можливо, на суботу і зірветься, щоб їх продати. Ну, може, продамо. І ще там в городі є одна, але то вже дочка казала, не чіпайте, я прийду і зірву. Ну, найрве. Нас вітер. І знову вітер. Сонце і вітер. Отака погода. Хочеш перелізти на той бік?
Ну.
Видите? <laughs> А чуєте, буде перелізати на той бік, щоб не обходити, малини рвати. А ти тут що урвав?
А?
А ти з цього боку що урвав? Трошки?
Півлітра.
А, ну лізь, я тобі подам. А? <laughs> На, усі, розчебнешся на ті, через ту сіту.
У нас сусіди скосили люцарку. Коли то вони косили? Вчора чи коли? Чи позавчора?
Я не пам'ятаю. Ну, вчора був позавчора.
Угу. Скосили, видите? Тут в цій хаті ніхто не живе, але сусіди тримають цей лише то, що город. Знаєте, цього року все одно таких персиків нема, як того року були. Того року дуже були персики, а цього року щось так бідно. Може від того, що ти кажеш, може від того, що мороз вдарив, були морози, від того так менше того всього є. Угу. Певно, що так. Всім вітання, мої хороші. Всім вітання. У мене все виходить на вечір, знаєте. Обірвали трохи черешні. Обірвали без... І тут обірвали за хату одну черешню, і там обірвали. Але де вони то поділи, я не знаю. І чоловік десь злив чисто лілії, бо я буду лілії брати на базар. Ну, щось буду брати на базар, ні. Бо щось треба продати. А де ти був? О, а я кажу, чоловіка нема.
Ну, де був?
А де? Я виходила сюди на город, де ти був?
Поливав.
Ще, а де поливав там?
Помідори.
Помідори?
Ну.
А ви кажете? <laughs> Господар, ні? <laughs> Дочка сказала, що я щось там полию, квіти чи що там, а він сказав, ні, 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 то так сі не робить. Як ти, то так сі не робить. Вона каже, то не робить, робить собі самі. Так собі сказала.
Ну.
<laughs> А де ті черешні, що?
В підвалі?
Що в підвалі? Ну, я так хотіла показати, кілька вийшло черешень.
Ну, то йди в підвал, ти покажи.
Так, йти в підвал? Ну, йду в підвал з вами. Йду в підвал і покажу вам. <laughs> Дивіться, показую вам. Цих три відра вони зірвала, дочка зірвала на городі. От там, де та черешня така була, що я вам показувала, така груба, вони позривали все, щоб йшов, щоб щось десь ще ускубав, то не буде що ускубати, бо того, що вони все позривали. Я би ще так лишала, а вони ні. Ну. То три відра. Не знаю, чи я то продам, чи не продам, не знаю. Тут три відра. І тут ще тих три відра, що я вам показувала, що нарвав, ой, що нарвав чоловік. Вони, бачите, вони трошечки інакші. Вони так само темні, от екран передає, що світлі. Вони трошки ну, темніші, як через екран. Ну, а сі більше темніші. 6 цих відер. Вишні не встигли нарвати, бо того, що вже нема коли. На час. Ще лілії накопає мені. І так буде. І так, то все буде. Візьму цих 6 відер, візьму, подивлюсь. Продам добре, не продам, привезу додому. Казав, що сильно злив їх. Може, і сильно, не знаю. Але Знаєте, казав, що злив сильно, бо я йому казала, злий сильніше, що вони там трохи відмокли, аби їх можливо було вкопати. О. Ну, от і ту гущу всю треба розкопувати, бо для чого вони такі, що були густі? Вони наростуть наново. Наново буде на другий рік їх більше. Ну, видите, тут є такі, що йдуть вони одні попри других, і можна викопати всі. Оці всі корчики можна викопати попідряд, забрати їх. Ну, а там, де є такі ще з маленькими, то я не дуже знаю, як воно робити. Тож не знаю, але думаю собі, як то зробити. Видите, як тут ще є персиків. Отака у них любов. Здибалися разом. Щось той чорний кіт не хоче з ними дружити. Щось він нявкає, так нявкає, щось бокує, бокує від них, навіть не знаю. Наїсться і десь тікає, десь бокує, а вони собі аво. Аво якої. А? Вона йому робить масаж, і він так, аво, видите, коло неї її обіймає. Обіймає її. <laughs> І все. І все. Ну, і от кітка так, як кітка. Вступилася від нього і все, він заглядає за ними. <laughs> Це кіно. Стати і дивитися, заглядати за ними, то це є кіно. Закривав тут ті вже цеплята, чи ти ще їм води даєш?
Я даю прийом в обход.
А, крилям даєш. А ти вже не маєш для крилів. Ти зібралися, хочуть ти спати. Дід.
Ну, так скоро пустила.
А що, це скоро?
Та бо скоро.
Це скоро?
Де?
А що вони тобі?
Сонце ще хер зна де воно пускає, бо тут лазили.
Не. А ти щось за них будеш портити?
Коротше, не цього.
Ну, добре. Злоститься. Знаєте, злоститься, яєць нема. А яєць не було, ні?
Було.
Зараз я покажу вам кролики. Але вони мене боються, я не знаю, як він з ними балакає, що вони мене боються, ті крилі. Я до них не ходжу, то вони мене боються. Зараз вам покажу. Дивіться, дивіться. О, видите, воно перевертає. Вона п'є воду, а воно перевертає ссати. Ви видите цей процес?
А ну чекай.
Ще раз вам покажу.
О, як п'є. А що, їх теж лише двоє?
Так.
А, їх двоє цих пацієток є. Закрилися лише двоє, така файна, лише двоє мало.
Так. Вона така велика, лише по двоє родить.
А що ж воно так по двоє лише робить?
Ну, так собі. Такі в неї гени.
А воно хоче ссати, а воно тікає.
Ну, то вона знає, коли давати їм їсти. Раз в кубку дала, то все, далі пийте воду вчиться.
Ага. А во. Видите, як лепче.
Ну, що їсти хоче, то вони води хотіла.
Але то таке нагловате іде, <laughs> хоче ссати.
Достати. Балабухи.
А то ж таке нагловате вперте, то певне кріль такий впертий, що так зацицькав, а вона тікає від нього. Зараз я ще тут вам покажу всі другі. А всі другі більші вже. О, ця крилиця мала їх багато. А са кілько мала їх, щось їх таке тут багато бігає.
Восьмий.
Восьмеро? А,
Так, той раз мала 9, той раз 8.
так. І всі зросли. Як воду п'ють, подивіться, якої води. Як вони п'ють воду. А, яка красота. Але це така файна крилиця, що їй шкода, що лише двоє мало, їй шкода, щоб її, ну, щоб забити, чи що там.
Та шкода, бо велика, файна, не знаю.
Ну, то шкода, ну, але як лише по двоє родить, то теж не добре. Для чого?
Ця геть худша виглядає менше.
А са, ну, подивіться. Але са купу крилець згодувала.
Вона теж така не з малих.
Ні, ні, не з малих, вона довга, довга така, ну але що, вона худа, худша трошки, бо того, що багато, багато криленят є. А що ти, а скільки їм є часу? Ти ще їх не відлучаєш?
15 травня роджені.
Травня?
Так, зараз буде їм півтора місяця.
А, 1,5 місяці їм. Ага.
Ну, місяць. Ну як? 15 буде вже 2 місяці. Їм зараз півтора місяця.
Ага, зараз 1,5 місяця.
Так, то ще трохи ще з тиждень тепер не буду забирав.
Так, ще з тиждень ти крилицю забрати, їх тут лишити, а коїсь...
Ні, я їх туди.
Куди? Туди в літній туди до стайні?
Туди. Так.
А, мало.
Ну тут місця мало. Буде вже, що ти їх восьмеро?
Ясно, ясно, ясно. Красота, видите, показую вам, які. А ще які маємо? Ще що маєш? Щось мудре. Покажи, де ті великі твої самці. Видите, накопала квіток, що зараз принесе з городу. І треба у відро, щоб там була така, а той мене щось комар вкусив просто в око. Нема? А де воно поділо? Десь він мені такий дріт зварував на відро і не знаю де. Зараз знайде. Видите, хто буде собі Торгувати, то собі можете сміло знати, що як це робити. Можна два відра, три, ну я не маю, маю лише одне і ту решітку маю лише одну таку. Все. І до ранку вони побудуть, і я вже готові, лише заберу у машину і все. І так буде. Ну, такі квітки. Жовті ті оранжеві навіть не копала, бо того, що не можу копати. Дуже твердо, дуже твердо. Ну, а сі ще якось так копали і то. Дві квітки так, без цибулі викопали. І я собі поставлю в вазу. Так буде. Все, на тому буде, кладе, на тому буде все. Закриваєш? Закриваю, не так будуть у підвалі, з краю тут. Ну так, аби пси, які не влетіли, не перевернули. Ти забрав мої окуляри, упали. Я копала лілію, а окуляри впали. І він підніс, а де він їх подів, я його кличу, кричу, де він подів окуляри, а він мовчить, його не чути. Де ти подів мої окуляри? Я вчора казала, комарів нема, а нині комарі доїдають.
Що, де я відро подів?
Я не знаю, де ти подів відро. А нині доїдають комарі. Страшне. Все, я вступаюсь. Ти що, щось заганієш?
Ну, а що взагалі?
Ну, то не заганяй, заганяй, а я сі вступаю, я не годна. О, беру свої квітки і вступаюсь. П'ять, п'ять, отак одна і друга. П'ять, як? Показую вам. Чекайте, бо в мене вже такі, вся така розтріпана. Я вже вся така розтріпана. Я вже вся така розтріпана. Я вам все показую так, як є. Не вибираю навіть кращі для вас кращі кадрики. Які є, то й такі є. Любіть мене такою, яка я є. <laughs> Видите? О, я собі поставлю в вазу. Я їх ще зломлю, бо вони мені зависокі. Хіба от тут таку високу вазу поставлю? Можливо. Добре. Добре. Все. Все, мої дорогенькі. Недобре, пріла, не бачу, <laughs> не здало, але буде все. На тому буде все. Ой. Бачите, мої хороші, квітки як покопала, пов'язала і до підвалу. Завтра зранку на базар. Як воно буде, я не знаю. Може, Бог поможе, що я щось продам. Можливо, що я щось продам. Дві квітки, ті, що Ті, що мені обламалися там цибулі, бачите, забираю до хати. Чи поставлю високу тут вазу собі, чи я їх ще трошки зломлю, то не знаю. То не знаю, як буде. Але вже забираю, ну що робити, як не най мені будуть. Вони не пахнуть, всі не пахнуть, всі не пахнуть. Вони гарні, але вони не пахнуть. Пахучі там, а у мене другі є. Добре, на цьому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Гарного вам дня, бо я ролик, напевно, що виставлю завтра зранку. На вечір не буду. От вам показую саме все до вечора. Вже година, напевно, що вже досить пізна. Досить пізно. Але ролик вже вийде завтра зранку. То гарного вам дня. Всього вам доброго. Ну, в кого може буде ніч, хто буде дивитись здалека, то можливо буде і ніч. Всього вам доброго, мої дорогенькі. Бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всім до зустрічі, всім пока. Всім пока.